Вітаю вас також.
Боюся, якщо чесно, навіть починати про це говорити, бо бачу, що один із політиків, він безпосередньо порівняв, я наскільки розумію, що сказав про те, що дуже це подібне, і його вже зараз, ну, кенселять, так би мовити. Але все ж таки, нам, українцям, треба зрозуміти, чи не, не станеться знову того, що вже відбулося, чи не наступаємо ми на ті самі граблі, ну хоча як і тоді ми не мали іншого виходу, так і зараз. Ми ж не те, щоб вибирали між якихось різних документів і обрали саме декларацію, а не якийсь конкретний документ, який зобов'язує когось до виконання якихось дій. Але чи вам, вам схоже на те, що це подібні речі, чи вони відрізняються?
Ну, дивіться, я б сказав би, що цей саміт в Вільнюсі, так, можливо, він не настільки оптимістичний, як би нам цього хотілося. Маю на увазі в контексті того, щоб ми мали отримати там інвайт, тобто запрошення на членство НАТО. Тому що я нагадаю, що напередодні саміту справді були такі, ну, завищені, як на мене, очікування. Я, як експерт, більш реалістично на це дивився. І мені з самого початку здавалося, що а, там, якщо і будуть прийняті певні рішення а, щодо нашої країни, то вони будуть вкладатися, ну, називаємо так, в більш реалістичну позицію а, в, то, в контексті і роботи, е, скажімо так, євроатлантичної бюрократії, і в контексті широких геополітичних стратегій. Чому? Тому що подібні сигнали ми, в принципі, вже розуміли ще до саміту. Давайте не забувати, що на таких заходах насправді кінцеві документи, вони узгоджуються наперед, і це не в останній день відбувається. Тобто це відбувається за тижні. І наскільки ми знаємо, в принципі, Україна а, про це була проінформована. Напередодні саміту, до речі, а, і представники українських пар- парламенту їздили по Європі, там той ж Давід Арахамія, і там був європейські форуми, де вони спілкувалися про кадри і про майбутній саміт у Вільнюсі. І було вже зрозуміло а, по тим сигналам, що, а, власне кажучи, певне рішення, певний поступ буде для України, але з не без не, не по всьому порядку денному, який ми хотіли. Да? І, власне, так і сталося. Помітьте, що а, справді от в чому є відмінність, як на мене, від а, Будапешт, ну, від Бухаресту, перепрошую, а, або а, Вільнюсу, але, але там все ж таки йшла мова про Європейський Союз. А, відмінність є в тому, що всі країни зараз НАТО, вони висловилися підтримку України. Тобто немає такого, як на саміті в Бухаресті, коли, згадаєте, Франція і Німеччина, вони були чітко проти і вони не приховували цього. А зараз всі країни публічно а, висловлювалися на підтримку України, так? І більш того, як на мене, порядок денний і сама ситуація, вона тиснула а, насправді на ці країни. Тобто тут а, сама громадська думка була на стороні України. Другий момент – це рішення...
А якщо, якщо до самих, мене от документ дуже безпосередньо ось цей, його першим, мені здається, в українському такому перекладі вже виставив безпосередньо Єрмак, і це учора от було.
Так, так. Так, так, я розумію.
І є кілька пунктів. Я про те, чи можна Ну, тобто сама ось ця декларація без підписання двосторонніх договорів, які вона безпосередньо передбачає, це, ну, ми декларуємо, ми щось кажемо, але нічого не обіцяємо. Але це не одне й те саме, що ми вже отримали безпосередньо в Будапешті ще в дев'яностих, коли нам теж гарантували ті держави, які зараз кажуть, що, зокрема, міністр збройних справ якої каже, що ми недостатньо, недостатньо вдячні і не щоденно дякуємо за зброю, яку надає Україна. Ми вдячні, звісно, але ну трошки в нас багато занять є різних, так? І це якраз та держава, яка мала гарантувати нам безпеку від Росії, коли ми відмовились від ядерної зброї.
Абсолютно.
Е, так от, не подібні це речі?
Насправді, дивіться, сам по собі меморандум, він є рамковим. Це теж меморандум. А, так, він від семи великих індустріальних країн, так, і плюс до нього приєднуються інші країни, ми це вже бачимо, але справді без реальних двосторонніх договорів, які будуть затверджені парламентами а, двох країн, узгоджені урядами двох країн, а, це просто залишиться рамковою угодою. Тобто, я б сказав би так, що а, для того, щоб ці гарантії почали працювати, нам потрібні тепер а, розробити типові, наприклад, договори а, з цими країнами і намагатися якомога швидше їх прийняти і підписати з цими країнами. Тому що інакше це буде справді як гарантії безпеки Будапешті, Будапешті. Але згадайте, от наші а, союзники Великобританії, Сполучені Штати Америки, вони неодноразово говорили, що ну так, це були гарантії, це, це був меморандум, Будапештський меморандум, і ми а, виконуємо, що там написано. Там написано, що ми ведемо консультації, ну ми ведемо з вами консультації. Так ось, очевидно, що нам не потрібна а, така штука, да, що просто з нами вели консультації. Нам потрібні дуже конкретні реальні дії. Тобто тут якраз до питання зараз до нашого зовнішньополітичного блоку про те, щоб швиденько взяти цю декларацію, розробити типовий договір і почати з, з усіма цими країнами, тому що там, я, я нагадаю, серед е, країн Великої Сімки там є одна країна, яка не входить в НАТО, це Японія. І підписати з цими країнами типові договори, хай вони будуть схожі, однакові, але дуже швидко, а, про гарантії безпеки, тобто про військову допомогу, оборонну допомогу, про обмін розвідданими і так далі. Тоді е, цей меморандум набуде реального змісту. В іншому випадку, то це справді просто меморандум. І ми теж маємо це чітко розуміти. Тобто він створює лише певні рамки.
Ну і, власне, Андрій Єрмак учора, теж, чи сьогодні я вже бачила це інтерв'ю, він казав, що вони вже приступають до того, аби створювати ось ці е, документи, бо теж розуміють, що ну, це потрібно зробити якомога швидше. Але е, він теж не може назвати термінів, коли е, подібні речі можуть е, запрацювати. З вашої точки зору, чи беретесь ви тут е, прогнозувати, скільки часу на це знадобиться? І е, знову ж таки, ну, і не цікаво, а якраз е, Суть в тому, що ось ці зобов'язання двосторонні, вони теж мають завершуватися нашим вступом у НАТО. Не тривати, не знати скільки, а є чітке хоч би закінчення їх. А от коли початок може бути?
Ну, насправді, ці гарантії безпеки, вони не можуть бути замінником а, вступу до НАТО. Це теж дуже важлива річ, яку ми маємо відмітити для себе. Тобто, invite інвайтом – це інша річ, і ми бачимо, що країни НАТО, вони зараз сформулювали, тобто ми розуміємо, що без П Д Ч, да, але а, вони при цьому сформулювали достатньо розпливчату фразу, а, що коли створюються відповідні умови, а ми розуміємо, що під цими умовами мається на увазі все ж таки закінчення війни. І отут виникає, до речі, теж питання інтерпретації, що мається на увазі під закінченням війни. Це вихід нас на кордони дев'яносто першого року, а, це якась нова лінія розмежування, а це, умовно кажучи, перемир'я, зупинка активних бойових дій. Помітьте, що я от я спеціально слідкував, як окремі представники держав НАТО ці речі коментували, і від них якогось єдиного бачення з цього приводу я не помітив. Можливо, це така, знаєте, димова завіса для країни-агресорки, щоб там не розуміли. З приводу того, а так, а коли почнеться оцей invite, коли буде, ну, тобто запрошення України і коли а, ми зможемо почати процес а, приєднання до НАТО. Тому що, а, знов-таки, як на мене, саміт показав ще таку річ, що, а, ну, схоже, що Сполучені Штати Америки все ще а, вважають, що десь вони можуть, не, не спалили всі місточки для а, переговорів з Росією. І саме от тому я, до речі, не виключаю, була прийнята отака позиція, що вони знов підтвердили, що Україна буде в НАТО, але при цьому не назвали конкретних термінів і не надали invite. Тобто, що, що це означає для нас? Це означає, що нам насправді зараз потрібно вимагати, ну, і урядовцям нашим більшої конкретики від НАТО. Коли вони говорять про реформи, які потрібно провести, давайте кажіть конкретну кількість реформ. Я нагадаю, коли ми отримали те, що в народі називають безвізовим режимом, нам додали там, якщо не помиляюсь, більше ста параметрів, які нам треба було змінити, і ми дуже швидко їх змінили за рік, і ми змогли потім отримати а, безвізовий режим. Те саме і тут, будь ласка, конкретно там сто двісті параметрів. Дайте нам ці параметри, ми ж, ми ж могли їх швиденько виконати і е, бути готовими вже тепер говорити про потребу отримати invite від НАТО. Але, знов-таки, я бачу тут ситуацію в тому, що в контексті НАТО, що вони все ж таки все ще розглядають цю історію через призму закінчення якихось активних бойових дій. І лише після того а вони, в принципі, будуть готові нам надати такий invite. Потенційно це може бути під саміт а, у Вашингтоні, ювілейний саміт, який буде в наступному році. Можливо, до речі, це було б навіть вигідно самому Байдену. А тут від позиції Штатів дуже багато залежить. Давайте чесно скажемо, ми на цьому саміті це дуже чітко побачили. Тобто, а можливо, Байден захоче для того, щоб додати собі балів під час виборчої кампанії в Штатах, от проголосити ці речі, так, що він готовий запросити, надати Україні invite на саміті, ювілейному саміті НАТО в Вашингтоні. Але поки що нам треба фокусуватися на тому, щоб отримати конкретну інформацію, і плюс, давайте теж скажемо, на двосторонній співпраці з країнами НАТО. Це те, що нам це давало і раніше. Двостороння співпраця тут є ключова, тому що так, ми вдячні Великобританії, Заходу там за більше ніж на сто мільярдів допомогу. Справді, давайте чесно скажемо, ми їм вдячні за це. Але є зараз питання, пов'язане з патронами, є питання з боєснарядами. Ми бачимо, що Сполучені Штати Америки нещодавно нам виділили касетні бомби. Треба про це говорити. Тобто є питання про те, щоб налагодити співпрацю між НАТО і натівським військово-промисловим комплексом і військово-промисловим комплексом України. Тобто про це теж говорить і парламент, багато хто говорить. Тобто про всі ці речі ми маємо просто зараз брати і використовувати. Тобто, бо дивіться, громадська думка на нашій стороні. Треба цим використовувати. Тобто я думаю, що навіть, знаєте, коли Володимир Зеленський напередодні саміту намагався так от нібито жорстко, да, така жорстка дипломатія до НАТО, а намагався говорити, що давайте ми щось отримаємо і так далі, а це була спроба якраз використати тиск громадської думки а, на лідерів НАТО. Тому що я після саміту я дивився на реакцію і на Заході, я бачив, що насправді є багато симпатиків, симпатиків України на Заході, які були теж розчаровані тим, що от саме так, таке рішення було а, цього саміту.